Друзі, всім привіт! В мене тут неочікувано, майже спонтанно вийшло зафільмувати вам вечірній влог наш за п'ятницю. Справді не планувала, але що робити, якщо є звичка вмикати камеру і показувати все, що відбувається навколо. Тож, ласкаво прошу до перегляду. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки і поїхали! Нам вчора так сподобалось з Семеном прогулятися. Ми розповіли, як це класно, і всі захотіли. Тато там нас доганяє. <laughs> Магазинчик так. Мама вчора купила Семену на доріжку чіпси і баночку коли. Дехто тільки за це, але ми потім ще додали своїх вражень, як ми через паркан там перелазили, і взагалі багато різних пригод було, ледь не заблукали. 1% був на телефоні в мене, і навіть за наявності мобільного інтернету була небезпека не зрозуміти, де ми знаходимося, як нам пройти вуличками до нашого місця призначення, але ми впорались. Тож було цікаво. Сьогодні будемо показувати ці місця. Тож, як ви розумієте, в останнє відео про нашу прогулянку далеко не все ввійшло. Сьогодні просто прогуляємось ще раз. Скажемо привіт океану, хоча зараз вже без 28. Такий наш вечірній привіт. Вдень не ходили. Вдень були біля басейну. Тато занадто близько. До речі, в тата футболка теж Рібок. Це випадковість. І Гриша не в Рібок.
Виглядає небезпечно.
Добре. Пам'ятаєш, звідки в мене ця майка Рібок?
Ні.
А я пам'ятаю. От що означає, коли речі мають значення. Це мені Аня подарувала. З Америки привезла. Це коли я активно бігом займалась тоді. Це в Льоліка день народження було. 40 років. 7 років тому. Майці цій 7 років.
Без сумніву. Без коливань.
Ну, раніше, коли він був більш молодий, до цього 15 він грав в Барселоні, а потім популярний.
Ну, вони, типу, у них був, вони могли Рональдіньо то підібрати, але вони сказали, типу, те, що він.
Так Рональдіньо це таке, що він в Барселоні відкрився дуже.
Це якась маленька біла. Так.
А так він за збірну він грав, але він в збірній не дуже типу, в збірній не дуже типу відкрив.
Так, і в нас такий нормальний природній процес.
Ель Класіко це саме
Балачки про футбол.
це, типу, вони кожного року, не кожного року це,
Який з футболістів крутіший і в якій команді грав. Так, Петро?
то щоб не сильніше.
Не дуже цікаво. Балачки про футбол. Кожен день приблизно в цьому місці мій годинник показує, що ви тренуєтесь, не хочете записати свої результати.
Ні, в мене ще не змінило.
В цьому повернусь трошки про те, про що розповідала. Тут більше стенд про флору, фауну, про те, як не варто їздити транспортом, не наступати ногами, не ходити, і про рослинність. Бачите, це те, що природоохоронна служба Офіс Національ де Форе. Лісництво. Pour les forêts du Nord Atlantique. Для лісів дюн Атлантики. Зараз буде ще одна табличка. Та чого ви мене чекаєте? Ідіть. Боїтесь? Прямо. Тут нема куди тобі повернути. Ось ще написано пасаж interdit. Прохід заборонений. І дюни дуже крихкі. Дякуємо за використання спеціальних чи спеціального взуття, чи ще щось. Бачите, є якась доріжка, а можливо спеціальної доріжки. Тобто триматися треба. Якось так. Зараз покажу вище дюни. Тож приблизно так це виглядає. Ось ці рослини мені дуже знайомі. Не можу згадати, як це називається, принаймні українською. У нас в степах Полтавщини, точніше, в горішніх плавнях, на наших пісках. Таких рослин було повно. Це лікарська рослина, ми її навіть в дитинстві, здається, збирали.
14
Мама, ти знаєш, чого то воно впало?
У людей ось вечеря з трьома дітками. Воно не впало, це положили, коли вони йдуть, рятувальники, вони тоді положили, щоб всі знали, що рятувальники не працюють вже. В океані бачу три людини. Двох серфінгістів.
Так ось там.
Угу.
І там ще є.
Щоб ти не загубила випадково. Ну і щоб не було тобі важко нести.
Мама, ми куди йдемо? Туди чи туди?
А ти там бачиш близько
Направо.
Так.
пляж і багато людей?
Я бачу багато людей, але не дуже близько.
Серйозно? Оце в тебе зір.
Ось там, Григорій, я дуже гарно бачу багато людей, я на океані бачу. Бачу.
От сюди. Сюди, будь ласка. От де Семен, да.
Та як бачите, зробити для нас спільне фото ще той виклик, ще той квест, поки все налаштуємо. Насправді просто Іван намагався там об стійку рятувальників металеву прилаштувати так телефон, щоб можна було з затримкою зробити спільне фото, підбігти, але і вітер, і нахил не дозволили врешті йому це зробити як слід. Завершилось все, як завжди, не як завжди, переважно більшість часу, тільки селфі. І ще портретні фото я теж зробила. Оце і всі наші такі фотосесії біля океану. Та й таке. Пішли далі.
Так це як то заховати?
50 центів хочеш дати? Тобі сподобалась музика?
Back roads by the together walking.
Петрусь хоче дати монетку музиканту.
It's just knowing that the world will not be cursing or forgiving. When I walk along some that you're moving on the back roads by the rivers of my mind. Through the wheat fields and the clotheslines and the
Лія. А. Де зачиненим.
Угу.
Опа.
Ми що тоді до 8-ї сюди потрапили, мабуть. Супермарше ще Спар.
Мамо, можна там?
Ага, і він зачиняється пізніше. Це такий самий супермаркет, Семен. Тільки він пізніше зачиняється на годину.
Мама, там англійський.
Угу. А ще ми, можна сказати, повернулися в магазинчик, в такий бутік маленький, де продавали прикраси. Я хотіла собі придбати ось такий браслетик. Врешті придбала не тільки собі, а й на подарунок. Лія, покажи свій, який ти обрала.
Ось цей рожевий.
Ось такий рожевий, гарний. Гриш, покажеш?
А у Григорія кольє.
Кольє ось таке з перламутру. І в Петра ще теж є.
І у Петра.
Так, і в Петра там є зуб акули. Ось і все. Я розпитувала, хто хоче собі прикраси, тому хто виявив бажання, той їх і отримав. Ось так. Такі сувеніри привеземо з собою з океану. Так, у нас вже без 10 десята. Ми шукаємо дорогу назад. Тут ярмарок. Вже ось ми зайшли. І ось скільки браслетиків. Ми обирали, обирали. Старі цікаві.
Fuente.
<laughs> Ідемо. Не знаю. Це в нас пригоди. Написано, був вказівник, що пів кілометра до пляжу. Починається найцікавіше. Ми ось тут до гольф-полів вийшли. І вже там бачимо будинки схожі на наші схожі, але в мене <laughs> техніка вся здалась. Телефон вже на останньому подиху заряду. Камера розрядилась, так що так буває. Гарненько. А в дітей, головне, в техніці батарейка сідає, в дітей щось не дуже.
Так стільки цукру.
У футболістів. <laughs> Ну так, кола випита дає енергії. Так.
Шкарпетки.
Там будиночки нашого комплексу.
Ключі.
А ти що, вже знайшов?
Я просто роблю ось зразу Так.
Ще далекувато. Та ні.
Шепчем звідси піти.
Думаєш, це коли ми йдемо, це те, що наверх, думаєш?
Так, це спуск. Так, це точно це. Я бачу.
А ти що, семінер? Вказівник семінер, типу, наверх туди. Це він.
Я пам'ятаю, дорогу.
А ось і парковка, через яку ми постійно ходимо. І будиночки, бачите, 87, 86.
Що таке семінар?
Ну, семінар, як конференц-зал якийсь. Ну, це точно ми вже прийшли.
А де Петро? Не забіг. Він флеш. Це просто мене живіт болить.
Так. Ну, от парковка, а тут ми пройдемо.
Але так Петро не дуже повільно.
Тут пройдемо?
Хочеш, я ставив цю техніку? Я
Ні, думаю, що тут сюди краще.
До парковки. Давайте.
1% зробив. Хочеш техніку, щоб в тебе все з носа було?
2,5 години в нас зайняла ця прогулянка. Можливо, повернемося туди. Я запитувала, чи в суботу підемо, наприклад, на вечерю. Ще прогуляємось. Тим більше, що тепер ми знаємо короткий шлях туди, принаймні або в ту сторону, а назад пляжем повернутися, або навпаки, то вже варіанти. Вирішили, начебто вирішили зробити це в неділю, коли ми вже виїдемо, виселимося з будиночку, маємо це зробити до 12-ї, і потім, наприклад, можна відправитись на обід. В це найближче таке <laughs> місце скупчення ресторанчиків, магазинчиків і сувенірних крамниць. Тож, можливо, не обіцяю, якщо буде час і настрій, трошки більше ще там прогуляюсь і вам зафільмую, що ми там побачили. На сьогодні це все. Знову ж таки, повторююсь, це в мене спонтанний такий влог вийшов, не планувала його, але життя так само і відбувається. Багато чого, що ми не плануємо, ось так, якщо ми відкрито ставимося до того, що нас очікує, то й отримуємо щось неочікуване. Так, мабуть, я правильно сформувала свою думку, потім переслухаю, зрозумію. В будь-якому разі, дякую вам за перегляд, за те, що ставите вподобайки, за те, що продовжуєте слідкувати за нашими пригодами. Обов'язково побачимось в наступних відео. Будь ласка, бережіть себе. Бувайте.